Слідуй за Ісусом. Ісус є істина, шлях та життя. Якщо ми хочемо потрапити на небо, ми повинні слідувати за Ним. Він – світло миру. Той, хто слідує за Ним, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя, яке веде його до вічного життя. Ми повинні щодня відкидати себе, щоб слідувати за Ісусом. Це не про нас, це про Нього. Він має бути центром нашого життя як християн. Це означає, що Він має ухвалювати рішення для нашого життя. Ті, хто керований Ісусом Христом через керівництво Його Святого Духа, є Його вівцями. Вони – діти Божі. Ті – це ті, хто має вічне життя, щодня йдучи за Ним вузьким шляхом. Вони не женуться за речами світу, марнославством, грошима та владою. Вони викликані зі світу, відокремлені для святого Бога, відкинуті світом, який підкорився дияволу. Це істина, дорогі друзі. Ця істина буде сяяти яскравіше, ніж будь-який інший тимчасовий ідол у нашому житті. Це буде жахливо страшним днем, якщо ми не послідуємо за Ісусом. Чи слідуємо ми за Ісусом щодня? Чи ми просто робимо свою справу?